Мирного дня, друзі! І це рубрика з Ярославою Дубровою Walk and Talk. Ми ходимо з вами, подорожуємо. Ви бачите там позаду мене цікаві місця. І я вам розказую про публічні закупівлі, продажі, цікавинки, практику, допомагаю діяти в цій сфері, а також в сфері державного фінансового контролю. О, послухайте, я не знаю, чи ви чуєте, а я чую, так гарно птахи співають. Чуєте? <laughs> Отже, Walk and Talk – це рубрика нова на моєму каналі YouTube. Ми будемо з вами говорити, я так думаю, не тільки про публічні закупівлі продажі, а й про інші цікавинки, які б я хотіла від себе донести вам, щоб допомагати, передавати свій досвід, не тільки професійний, а й життєвий. Отже, готові? Починаємо. Сьогодні ми з вами поговоримо про закупівлю робіт і практичні аспекти щодо можливості внесення змін до договору про публічні закупівлі, а також ще перед тим поговоримо про важливі моменти, на які варто звернути увагу вам, як діяти при укладенні договору про закупівлю робіт, щоб він відповідав вимогам законодавства про прозоре будівництво. Отже, друзі, укладення договору про закупівлю робіт і дотримання законодавства в сфері про публічні закупівлі. Підписуйтеся на цей мій канал, щоб ви нічого не пропустили. Починаємо. Наприклад, ситуація. Вже ви погоджуєте укладення договору, погоджуєте договірну ціну, як це передбачено по роботах на етапі укладення договору, але підрядник пропонує вам дещо змінити всередині в договірній ціні розцінки. На одні роботи він зменшує, на інші роботи збільшує, на матеріали в роботах зменшує, збільшує, тобто займається тасуванням. Але сама договірна ціна, вона не змінюється. У вас може виникнути питання, чи це правомірно, чи можна таке робити. Я думаю, що цього не варто робити. Чому? Тому що, як на мене, договірна ціна, загальна сума договору, так, це є істотна умова, але в тому числі і істотною умовою є всі розцінки по роботах, по вартості матеріально-технічних ресурсів в складі робіт, ті, які є в кошторисі. Оце все є істотними умовами договору про закупівлю, договору підряду. Адже договірна ціна, за визначенням законодавства, це кошторис. Тому я вам не рекомендую ось в такій ситуації щось там тасувати при укладенні договору, тому що ви можете напрацювати собі на порушення, коли договір укладено не в відповідності до тендерної пропозиції учасника, адже він зазначив в своїй тендерній пропозиції певні ціни, навіть якщо він, наприклад, бо є такі випадки, я вам з практики розказую, навіть якщо він потім буде замовнику розказувати, що, наприклад, він промоніторив перед укладенням договору ціни на матеріально-технічні ресурси в складі робіт, і одні ціни піднялися, інші опустилися, таким чином він хоче привести у відповідність. Окей, можна зменшити потім уже після укладення договору, але не збільшувати збільшення фактично при укладенні договору. Це що? Це невідповідність тендерній пропозиції. А тим більше потім після укладення договору, якщо це збільшення. Це істотна умова, я вважаю, і ми маємо змінювати її тільки відповідно до законодавства, відповідно особливостей одинадцять сімдесят вісім. От так от. Підписуйтесь на канал, далі ще про цікаве поговоримо уже про зміни в додатку, той, який ми з вами зараз оформлюємо після осені дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку зі змінами по прозорому будівництву. Чи можна такі зміни вносити? Підписалися на канал? Слухаємо розказ. Наступний кейс. Ви уклали вже договір підряду по закупівлі робіт, і підрядник пропонує внести певні зміни в додаток до договору підряду, невід'ємний додаток, в якому є інформація про матеріально-технічні ресурси, які ми з вами, як я вже сказала вище, почали складати з осені дві тисячі двадцять четвертого року, коли набрали чинності зміни по прозорому будівництву. І в цьому додатку, хто знає, нагадаю, хто не знає, скажу, є інформація про країну походження матеріально-технічного ресурсу. І от підрядник хоче змінити цю країну походження. Питання виникає, можна це робити чи ні? Це істотна умова договору, не істотна умова договору, чи можна вносити відповідні зміни? Давайте проаналізуємо разом. Договір про закупівлю, в тому числі договір підряду, укладається відповідно, як це передбачено пунктом сімнадцятим особливостей одинадцять сімдесят вісім, укладається відповідно до Цивільного кодексу, Господарського кодексу. До речі, двадцять восьмого серпня, нагадаю, Господарський кодекс втратить чинність. Але відповідно на сьогодні Цивільного кодексу, Господарського кодексу і статті сорок один Закону про публічні закупівлі, в тому числі частини першої цієї статті. Частиною першої статті сорок один Закону про публічні закупівлі передбачено, що договір укладається відповідно до Цивільного господарського кодексу. Тобто, фактично, ці дві норми особливостей закону кореспондуються між собою.
На сьогодні, поки чинний господарський кодекс, сто вісімдесятою його статтею передбачено, що сторони повинні обов'язково погодити, щоб договір вважався укладеним, предмет, який включає в себе, що ми купуємо, якість яка, кількісні характеристики, обсяг, накладаємо так на роботи обсяг робіт, за якою ціною, ціна договору, договірна ціна і строк, строк виконання зобов'язань. А також всі інші умови, які за заявою однієї сторони мають бути погоджені. Так передбачено в Господарському кодексі. І така ж кореспондуюча норма є і в Цивільному кодексі. До речі, якщо Господарський кодекс уже втратить чинність двадцять восьмого, він втратить, тому що це вже є норма закону. Незважаючи на те, що ми до цього керувалися в основному більше сто вісімдесятою статтею Г К, є подібна норма в Цивільному кодексі. Тому, тому, друзі, навіть з двадцять восьмого серпня істотні умови договору – це в тому числі ті, які за заявою однієї сторони мають погоджені бути. А тепер накладаємо на публічні закупівлі, на закупівлі робіт і укладення договору підряду. Законом про публічні закупівлі частиною першою статті сорок першої передбачено, що оцей додаток по прозорому будівництву про матеріально-технічні ресурси з відповідною інформацією, в тому числі і країни походження, є невід'ємним додатком до договору підряду. Що це означає? Що без нього договір підряду фактично не може бути укладений. А це значить, що замовник про це пише в тендерній документації, що має бути такий додаток, учасник надає його проект в тендерній пропозиції, і це невід'ємна частина договору підряду. Він має бути погоджений в складі договору підряду. А отже, можна кваліфікувати це як? Таким чином, що це все є істотні умови, які в цьому додатку розміщені. Тому, до якого ми висновку можемо прийти? Що навіть змінити країну походження матеріально-технічного ресурсу є проблематично, тому що таким чином ми з вами будемо змінювати істотну умову договору підряду. Чи думали про це народні депутати, коли приймали зміни до законодавства, зміни по прозорому будівництву? Я сумніваюся, що вони про це думали, що потім такі зміни можуть викликати відповідні проблеми в публічних закупівельників. Але ось така моя позиція, що це можна трактувати, цю інформацію, яка в невід'ємному додатку до договору, як істотну умову договору, тому що без нього не може бути укладено фактично договір.
Яка ваша позиція, мені цікаво? Напишіть в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, наприклад, країну походження, чи там інформацію про складські витрати. До речі, це також ця інформація, яка має бути у цьому додатку невід'ємному до договору підряду. Іншу інформацію, яка є в цьому додатку, ми можемо змінювати замовник з підрядником як хочемо, коли хочемо, будь-яким чином після укладення договору. Чи не можемо? На вашу думку, це істотна умова договору, ось та вся інформація, яка в цьому додатку, який є невід'ємною частиною договору підряду. Чи це не істотна умова? Чи можна змінювати? Напишіть про це в коментарях. Цікаво буде разом з вами подискутувати. І головне, що? Головне прийти до бажано, прийти до єдиної думки, щоб ви правильно діяли. Адже я готова вам допомагати. Ну і зараз покажу, подивитесь моїми очима, що я гарно зараз бачу в Києві, поки вам записую це відео. Друзі, ви тільки погляньте, яка гарна столиця нашої України, місто Герой Київ. Красота. Так хочеться, щоб він зберігся в умовах війни. Друзі, хочу ще сказати, що в Києві я буду проводити восени воркшоп юридичний по закупівлі робіт, подібний, як я проводила ось весною десятого квітня. Тому плануйте вже собі. А до того питання закупівель робіт, в тому числі, ми з вами можемо розібрати п'ятнадцятого травня вже на моєму воркшопі юридичному по виправленню невідповідностей. Друзі, підписуйтесь на цей канал, щоб ви нічого цікавого не пропустили, і пишіть мені, щоб доєднатися до мого воркшопу юридичного п'ятнадцятого травня по виправленню невідповідностей. Буду допомагати вам цікавою практикою антимонопольного, аудиторів, судів, в тому числі і по виправленню невідповідностей в роботах, тому що там якраз таки ця практика найбільш неоднозначна. Ми з вами будемо шукати вірні шляхи, щоб ви діяли правильно в сфері публічних закупівель продажів. Миру, добра, злагоди вам. До нових зустрічей!